Блін, шкода, що тут перекладу нема. Скажете мені, що вони тут говорили? Ти мене пам'ятаєш?
Yeah.
Так.
You remember me.
Ти мене пам'ятаєш.
What do you want?
Що тобі треба?
Abby was here earlier.
Ебі. Що, що?
Where'd she go?
Де вона пішла? Де пішла Ебі?
I don't know.
Я не знаю.
You shoot me.
Не стріляй в мене.
The sound will have every soldier come running.
You'll still...
Якщо ти стрілиш, всі сюди солдати збіжаться, і тобі буде торба.
Tell me where she went and I'll think about letting you go.
Розкажи, де вона пішла, я тобі відпущу.
Could have killed you.
Що-що?
You should have.
Ми повинні були вбити тебе.
Or maybe you should have stayed the fuck out of Jackson.
Можливо, вам треба було це зробити, а можливо, я зараз вас всіх побиваю.
Where's Abby?
Де Ебі?
You still hear the screams?
Раз. О, говорить. Ти думаєш, я злякалася?
What?
Що?
I hear them every night.
Я боюсь кожної ночі.
Yeah.
Так.
Yeah, that little bitch got what he deserved.
Що, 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 що?
Fucking
О, ніхрена собі сволота паршива. Що вона там сказала, блін?